Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1. А зараз інформація для садоводів-любителів. 10-12 червня займаються викошуванням та поливом газонів. Також добре садити баклажани та кабачки. А яку погоду слід чекати 10 червня, нам повідають синоптики Закарпаття. Отож, дивимося.
10 червня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, вдень грози. Вітер південно-східний 5-10, під час грози посилення 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 23-28 градусів тепла. У горах місцями вночі 7-10, вдень 15-20 градусів тепла.
10 червня іменини в Микити. Вітаємо вас з Днем Янгола. А поки пропонуємо подивитися на ужгородські метеоумови.
В Ужгороді передбачають мінливу хмарність, невеликий дощ. Температура вночі 16-18, вдень 23-27 градусів тепла.
10 червня, але 1943 року Ласло Біро запатентував кулькову ручку, без якої просто неможливо уявити наше сучасне життя. А для того, щоб ви уявляли, як завтра одягатися, пропонуємо подивитися на погоду в районах області.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 15-18, вдень 23-27 градусів тепла. У Перечині дощитиме. Температура вночі 16-18, вдень 23-27 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощ. Температура вночі 13-16, вдень 21-24 градуси вище нуля. Дощитиме і у Воловці. Температура вночі 13-16, вдень 20-24 градуси з позначкою плюс. У Мукачеві прогнозують дощ. Температура вночі плюс 14, плюс 18, вдень плюс 24, плюс 27. У Сваляві буде хмарно з проясненнями. Прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 16-18, вдень 23-26 градусів з позначкою плюс. У Тячеві буде хмарно, дощитиме. Температура вночі 15-18, вдень 22-25 градусів вище нуля. У Хусті прогнозують дощ. Температура вночі 16-18, вдень 23-26 градусів з позначкою плюс. Дощитиме і у Виноградові. Температура вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 23, плюс 27. У Берегові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 16-18, вдень 24-27 градусів з позначкою плюс. В Іршаві дощитиме. Температура вночі 16-18, вдень 23-27 градусів тепла. У Рахові буде хмарно, дощитиме. Температура вночі від 13 до 16, вдень від 21 до 24 градусів з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!